Добрий день, діти! Вітаю вас на занятті з грамоти. На шипшині шпак співав пісеньку потішку, і шишкарик йому дав щонайбільшу шишку. Знають навіть малюки, не їдять шишок шпаки. Та не знав шишкар, не відав, шпак шовковиці поснідав. Який звук зустрічається найчастіше? Так, це звук Ш. Сьогодні з ним ми познайомимось. Давайте разом промовимо звук Ш. Наші губи округлені і злегка витягнуті вперед. Широкий язик на горі утворює чашечку, а теплий повітряний струмень йде по центру язичка. Ш. Звук Ш приголосний ми позначаємо однією рисочкою, а читаємо великою літерою Ш та маленькою. Буква Ш тебе вітає, нас давно вона чекає, каже братик Тимошу. Хочеш, букву напишу? Колосочки три й межа, це для тебе буква Ш. А тепер пропоную вам визначити місце звука Ш в слові каштан, шишка, душ. Перевіряємо. В слові душ Ш стоїть в кінці слова, шишка спочатку та всередині, в слові каштан звук Ш посередині. Молодці! А давайте зараз пошипим, як гусак. Ш, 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 Ш. І пошумим, як листочки на деревах. Ш, Ш, Ш. І пропоную вам промовити чистомовки. Ша, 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 швидко біжить лоша. Ша, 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 їсть кашу Маша. Ша, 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 Тарас годує лоша. Ше, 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 учень на дошці пише. Шу, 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 котик ловить мишу. Шу, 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 листа мамі напишу. Уш, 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 приймає Тетянка теплий душ. А зараз попрацюйте самостійно, прочитайте склади з буквою Ш.
А тепер пропоную вам домашнє завдання. Складіть з кольорових олівців букву Ш. Сьогодні ми з вами вивчили звук Ш, букву Ш. До нових зустрічей!